55 артистів приїхали у складі Національної заслуженої капели бандуристів до Луцька. Диригент Олексій Боєр каже, це перші гастролі капели у період пандемії.
В першу чергу ми сьогодні будемо репрезентувати пісню вашого земляка Петра Свіста, пісня "Тумани" на вірші Олександра Богачука. Також сьогодні прозвучать і повстанські пісні, українські народні пісні в сучасному аранжуванні, в сучасних обробках, а також пісні видатних українських композиторів, шістдесятників, це і Майборода, це і Білаш.
Незважаючи на карантинні обмеження, артистам вдавалося систематично проводити репетиції, розповідає соліст капели Олексій Савчук, який працює тут 22 роки.
Ми всі ці брали додому інструменти і вдома займались онлайн. Ми приїхали у ваше місто з дуже цікавою програмою, яка називається "На зорі мене, мамо, збуди". От. Це пісні, в основному пісні про матір.
Взяти участь у концерті запросили юних волинян-бандуристів на чолі із керівницею ансамблю Аліною Вихованець.
Колектив у нас є новостворений, він тільки рік бере участь у всяких концертах, і цього року ми дали йому таку назву «Любограй». На сьогоднішній день ми будемо виступати, будемо співати пісню «Запорізьку похідну», буде в нас два солісти.
Коли ми проводимо концерти і їздимо і по районних центрах, і в обласних центрах буваємо, ми практикуємо запрошувати молодих бандуристів, чи дівчачий колектив, чи хлоп'ячий колектив до нас взяти участь у нашому концерті.
Наступним містом, яке відвідує Національна заслужена капела бандуристів України, стане Львів. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.